Поборотися за звання чемпіона з кікбоксингу у розділі лоу-кік вирішили студенти ЛНУ та члени львівських клубів. На змаганнях були спортсмени різних вікових та вагових категорій. За усім, що відбувалося на рингу, уважно стежила команда суддів. Хоч вагомих порушень не було, однак травми траплялися часто.
Мені розбили ніс, але все нормально, я думаю. Нічого страшного немає. Відчуття були вже екстремальними. На жаль, я сьогодні програв, але все ще попереду. Думаю, що я буду старатись, буду тренуватись, буду старатись побити всі свої попередні рекорди.
9 сутичок та фінальні поєдинки тривали близько 3 годин, але попереду чекало найцікавіше – бої між дівчатами.
Перед тим, як вибрати кікбоксинг, я аж цілий місяць проходила на танці і щось не зложилось. Тому мене папа привів в кікбоксинг і так вийшло, що я займаюся.
Дівчина зізнається, що хоч на змаганнях не вперше, але відчуває страх. Зрештою, довготривалий та складний бій завершується дружньою нічиєю. Хвилюються не менше, ніж учасники і самі тренери. Численні нокдауни, швидкі удари в корпус і в голову, удари ногами. Такий набір прийомів гарантував глядачам незабутні емоції. Улюбленець публіки Володимир ділиться своїми враженнями після сутички.
Адреналін на висоті взагалі супер.
А часто ви відвідуєте змагання?
Це перші змагання за той час, що я тренуюся.
Змагання добігають кінця, і втомлені спортсмени відпочивають уже просто на матах. Оксана Владига, Андрій Гірняк, FrankoTV.